Технології не потрібні заради самих технологій. Вони потрібні, щоб покращувати життя людей. Сьогодні багато хто панікує: ШІ замінить мільйони робочих місць, кінець цивілізації. Але давайте подивимося чесно: велика частина сучасної зайнятості вже сьогодні не створює реальної цінності. Middle management, комплаєнс заради галочки, звіти, які ніхто не читає, внутрішній піар і синергія департаментів – все це існує не тому, що світу це потрібно, а тому, що так влаштовані організації. Статус вимірюється кількістю людей і процесів, а не результатом. Простіше найняти координатора, ніж полагодити систему. Мільйони людей відчувають, що їхня робота безглузда. Без сенсу і задоволення це важко назвати осмисленою діяльністю. Обов'язкова зайнятість для всіх не закон природи. Це історична конструкція, яка виникла в епоху індустріалізації. У світі, де автоматизація робить виробництво благ майже безкоштовним, ця конструкція втрачає сенс. Праця або зникне, або стане опціональною. Це не катастрофа, це логічний крок уперед. Проблема не в тому, що люди залишаться без роботи. Проблема в тому, що більшість ніколи не вчилися жити без зовнішнього начальника, розкладу і інструкцій. Держава, школа, корпорації тренували нас бути гвинтиками і уникати відповідальності за власне життя. Коли ця система зламається, багато хто зіткнеться з екзистенційним викликом. Хтось візьме відповідальність і розквітне. Хтось втече в TikTok, Reels чи V R-світи. У daarion dot city ми будуємо світ, де праця – це вибір, а не обов'язок. Твій Second Me, персональний агент, бере на себе всю рутину, планування, координацію, навіть частину творчих завдань. Dutch оркеструє мережу агентів, щоб проєкти відбувалися органічно. MicroDAO дозволяють створювати спільноти за інтересами, а дарообмін робить внесок добровільним і видимим. Ти даєш те, що хочеш дати, і отримуєш те, що тобі потрібно, без K P I таймтрекінгу. Тут сенс життя не в продуктивності, а в самореалізації, стосунках і творенні. Зміни неминучі. Вони принесуть кризу, але й шанс стати щасливішими. daarion dot city – це не утопія завтрашнього дня. Це прототип, який ми будуємо вже сьогодні. Приєднуйся. Почни жити по-справжньому.